У цьому відео знову будемо говорити про кути, але цього разу я сконцентруюся на їхніх різновидах. Так, усі ці терміни ви уже чули від мене раніше, але цього разу ми нарешті уже точно проговоримо їх всі. І почати я хотів би з розгорнутого кута. Розгорнутий. Окей. Я пропоную одразу його зобразити. От у мене є точка, вона буде вершиною цього кута. І так от він буде виглядати. Це у мене буде мій розгорнутий кут. І його градусна міра 180 градусів. Добре. Наступний різновид кутів. Він буде певною мірою похідним від розгорнутого. Ми насправді дуже і дуже часто його зустрічаємо. Прямо всюди в нашому житті існує цей кут. Це прямий кут. Прямий. Добре. І він буде, мовби, половинкою від розгорнутого. Якщо у мене оцей от кут 180 градусів, то половина від нього та 90 градусів. І тут уже дійсно важливо помітити, що переважно ми кути будемо позначати отакою дугою. Коли ми працюємо з прямим кутом, то тут трохи специфічне позначення, як ви бачите. Такий от ще менший прямий кут. Далі у мене буде гострий кут. Гострий. Він ще менше за прямий, але тут уже немає чіткого значення. Тобто не 180 градусів і ні більше, ні менш, не 90 градусів, ні більше, ні менш, а певний проміжок. Тобто гострий кут може бути від 0 градусів до 90 градусів. Тобто цей от кут, кут, кут і 90 градусів. Тобто, звісно, він не може бути 0 градусів, але не може бути і 90 градусів. Оскільки тоді він уже стане прямим, а не гострим. А це нам не треба. 89,9. Так, він гострий, але 90 вже ні. Добре. І останній зараз такий підтип. Це у мене тупий кут. Тупий. І тут буде ситуація протилежна з гострим, бо його градусна міра якраз уже буде більшою за 90 градусів. Тобто він має бути, цей кут, більше за 90 градусів. Окей, оцей от кут. Це ми проговорили, але я ж колись вже давно згадував про те, що часто кути у нас утворюються, коли перетинаються дві прямі, два відрізки між собою. Тому я одразу пропоную вам визначити, а які ж з цих кутів є гострими, які, можливо, прямими, які тупими.
А можливо, тут є і розгорнуті? Але не суть. Так, швиденько рухаюся. Я пропоную ще позначити нам усе це точками, аби нам було простіше. Це в мене буде точка А, точка Б, точка С, точка Д, і перетинатимуться ці відрізки в точці О. Добре, що ви можете сказати? Я одразу кажу, що БОЦ і АОД гострі кути. Я сподіваюся, що тут ми маємо спільну думку. Тепер кут БОА, тобто оцей от кут. Знаєте, я хочу позначити все-таки гострі кути помаранчевим, щоб ми не плуталися, а тупі кути у мене будуть блакитними. Тобто кут БОА у мене тупий, і СОД у мене теж тупий. Тобто його градусна міра більша за 90 градусів. Чи тут кут 90 градусів? Немає тут кута 90 градусів, але є розгорнутий кут. АОЦ. Правда? Правда. Тут градусна міра буде 180 градусів. Ну і СОД, звісно, теж. Насправді, якщо ви зараз будете дуже уважними, то ви можете помітити, що кут АОЦ складається з двох кутів – з АОБ та БОЦ. Правда? Тобто сума градусних мір цих двох кутів буде дорівнювати градусній мірі кута АОЦ, тобто 180 градусів. Подумайте ще про це, а ми повернемося пізніше до цього у відео. Але можемо уявити ще один можливий сценарій. От у мене перетинаються два відрізки, і я знаю, що цей кут у мене буде мати градусну міру 90 градусів. Тоді я що можу сказати? Я можу сказати, що усі ці чотири кути матимуть градусну міру 90 градусів. Як думаєте, чого так? В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що фактично наразі кути ми ділимо на чотири таких основних групки. Це розгорнутий кут, прямий кут і два сімейства – це гострі кути та тупі кути.